Народ, усім привіт! Вирішили цим осіннім днем трохи поїхати і відігнати депресію, яка витає навколо тут усіх нас, та трошки очистити свої думки. І вибрали для цього невеличке туристичне містечко, яке називається Трускавець. Перша локація знаходиться одразу поряд залізничного вокзалу, і її фактично видно, якщо ви вийдете з поїзда і поглянете навпроти вокзалу, ви побачите ось, ось таку чарівну статую, яка знаходиться на вершині гори. Статуя Ісуса Христа, схожа на статую в Ріо-де-Жанейро. І зараз ми піднімемося до неї вище, тому що там є оглядовий майданчик, можна подивитися на навколишні окраси Трускавця і на залізничний вокзал, куди прибувають поїзда з відпочиваючими. Висота статуї Ісуса Христа в місті Трускавець дев'ять метрів. Якщо брати ще оцей весь постамент, виходить дванадцять метрів. Звичайно, в Ріо-де-Жанейро вона набагато вища, на метрів сорок. Але Трускавець місто невеличке, тому і статуя відповідна. Але виглядає вона дуже класно, дуже обнадіююче. Таке враження, що Ісус Христос показує напрямки поїздам, куди рухатися. Ідемо, піднімемося ще вище. А що ти, Ленчик, знала це місце в Трускавці?
Перший раз бачу.
Було б сонячна погода, було б краще набагато краєвид, можна було б оглянути Трускавець з його різною архітектурою, готелі впереміжку з житловими будиночками. Ну, але це нічого. Прямуємо до нашої львівської майстерні шоколаду, яка ось справа в такій старовинній віллі знаходиться. Головна окраса Трускавця, крім, звичайно, водички Нафтуся, це ось такі старовинні вілли, які варто подивитися і пошукати поміж хаотичної забудови з готелей та житлових будинків у Трускавці. Тут знаходиться львівська майстерня шоколаду. Там навіть є на верхньому поверсі така невеличка тераса з гарним краєвидом і атмосферою. Зараз через те, що погода трохи похмура, звичайно, столики пустують, але людей в Трускавці багато, всі гуляють. Цікавим місцем для фото стануть ось такі кулі-фонтан біля готелю «Міротель». Він одразу поряд з майстернею шоколаду, ось такі кулі може стати фоном для вашого селфі.
Ленчик, давай вип'ємо кави. Знайдемо гарне місце, де ми вип'ємо смачної кави в Трускавці.
Супер, супер ідея.
Одна ідея є, і скуштуємо смачної кави. Щоб випити смачної кави, вибрали для себе ось таке кафе, яке називається Конфісарі. Там є гарні столики біля вікна. Йдемо саме туди, будемо дивитися, як ходять люди за вікном.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense.
Все, Ленчик, столик вибрала.
I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss.
Американо та лате та два макаруни коштують двісті гривень.
Don't do anything that I wouldn't do.
Йдемо гуляти далі.
And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live?
Вілла Моцарт, відреставрована старовинна вілла, їм десь орієнтовно по сто років. Дуже гарно виглядає. Для мене в Трускавці це такий невеличкий квест знайти ці старовинні вілли і на них всіх подивитися. І вам так само раджу це зробити. А далі через центральну площу ми йдемо в парк шукати джерело, яке називається Юзя. Хоча похмура осіння погода, людей в Трускавці, які гуляють, достатньо. Курортний парк починається ось тут справа, і ми туди йдемо в напрямку основних бальнеологічних джерел.
Get rid of the devils, they think that I am a rebel. I think they want me to settle, there's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really
Ще багато хто вважає Трускавець чисто місцем відпочинку дідусів та бабусь. Насправді це не так. Сюди варто приїхати львів'янам на день-два. То цього цілком часу достатньо, щоб відпочити, а місця тут є. А основний відпочинок ви побачите далі. Дивіться відео до кінця.
Fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get
Подекуди в Трускавці можна ще бачити ось такі старі будівлі бюветних ось цих джерел. Деякі з них працюють і туди можна зайти, деякі вже ні. Але колись такі були місця, де можна було піти попити водички. Джерело номер шість Едвард. Люди, яких можна зустріти на вулиці Трускавця, в основному це все приїжджі, люди, які приїжджають на оздоровлення, на відпочинок, всі вони собі так кудись поспішають в сторону джерела. З рюкзачками, в яких швидше за все пляшки для води мінеральної. І ми теж слідкуємо в тому ж самому напрямку до джерела номер одинадцять, яке називається Юзя. Юзя — це, напевно, ще стара якась назва, але воно має бути досить таки цікаве на вигляд, тому йдемо і подивимось. Ви можете запитати, для чого, наприклад, львів'янам приїжджати в Трускавець, якщо немає ніяких захворювань, якихось хвороб, яким потрібно мінеральна вода Нафтуся. Я вам скажу так, що в Трускавець варто приїхати львів'янам особливо для того, щоб очистити свої думки, психологічно розрядитися, попити водички, хоча б, щоб зрозуміти, що таке Нафтуся і що в нас її багато. А також тут є величезний ринок спа-комплексів, де можна оздоровити ще й не тільки душу, а й тіло. Тому майте це на увазі. Тікаємо, поїзд їде. Мені особливо подобається стара архітектура, тому я бачу знов справа є будиночок, в якому було якесь одне з джерел. Виконаний він з дерева в такому типовому, я його називаю гуцульському стилі. Насправді це саме притаманно Івано-Франківщині і Львівщині. Нас з дерева завжди вміли будувати, прикрашати різні споруди. І я собі представляю, що Трускавець шістдесятих років він десь був приблизно в такому стилі. Тут якась у нас статуя уособлює в собі або закоханість, або курортний роман. Тут вже кому що. Парк у Трускавці нагадує мені Львівський Стрийський парк. Тут теж так різні е, рівні висоти. Зараз туман додає ще якоїсь антуражності. Що, Ленчик, лавочка закоханих?
Так, сідаймо.
Ми вже присіли давним-давно на таку лавочку. Статуя Матір Божої. Здавалося б, для багатьох людей здається, що осінь вже немає цієї краси і нікуди їхати не варто. А це велика помилка, тому що осінню навпаки дерева і природа все змінюється, і ви бачите знайомі місця зовсім під іншим кутом. По будиночках, в яких знаходяться джерела, можна бачити фактично, як розвивався Трускавець. Свердловина дев'ять Б. Ось така вже будівля радянського зразка, як на мене. Такий вказівник теж не молодий. Теренкур.
Багато.
Йдемо подивимося на качечок. Ну, які качки класні. Це одне з водойм, які в Трускавці в парку збереглись нормально. А ось за озером фактично вже видніється джерело Юзя, куди ми і прямуємо. А голуби підказують, що вже швидко буде похолодання, тому що вони поховали свої голови в пір'я. Ленчик стоїть мене чекає, голову в пір'я не ховає, вділа шапку на вуха, щоб не змерзнути. Насправді вірно говорити не джерело, а бювет. Я постійно це путаю і говорю джерело, а це є бювети, тому що Трускавець – це бальнеологічний курорт України, оздоровниця. Ну ось і підходимо до джерела номер одинадцять, яке називається Юзя. І ось тут вже можна підійти до цього будиночка, який знаходиться вже в доступі для відвідувачів, а основне джерело, нове вже облагороджене, воно навіть має невеличкий пам'ятник чи фонтанчик.
Йдемо куштувати водичку. Будемо як в Карпатах пити зі жмені. Кажуть, від нафтусі зуби випадають. Ось там на дверях і пише номер одинадцять Юзя. Як я розумію, раніше біля кожного ліхтаря текла вода мінеральна. Зараз працює тільки одне, одна ємкість, дві, дві ємкості, решта закинуті. Тут залишився тільки постамент. Ленчик, то треба не руки мити, а пити ту воду.
Таке перед тим треба помити руки. Ні?
Та ми приїхали в Трускавець все води напити добре є. Але дивися, кажуть, що зуби випадають від нафтусі. Але то не нафтуся.
Позитивно впливає на покращення зору.
Тут можна все вмити добре, та?
Та, треба приходити і митися.
Та ти бери це вон, перехиляй голову прямо під кран. Ну, чаша тут така в вигляді квітки. Чугун, не чугун, чи просто метал. Ну, виглядає воно так, на віка зроблено. Ну, добре, я води сьорбнув, я вже все оздоровив. Може тепер вже йти і обходити Трускавець тепер повністю весь. Старовинний такий вказівник. Пам'ятник Адаму Міцкевичу в Трускавці. І по даті видно, що Адам Міцкевич прожив сто років, ви це знали? Нагулялися ми парком з Ленчиком і добре так зголодніли, тому вибрали для себе кафе, яке називається «На Д горизонтом» або «На горизонті». Йдемо туди на смачну піцу, пообідати, а далі продовжуємо наш відпочинок у Трускавці, і ви побачите, де ми зупинилися. Панорамні вікна, мають бути там гарні столики. Іду, йду.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game.
Кафе називається «На горизонті». Пообідали з Ленчиком на двісті дев'яносто гривень, піца сто вісімдесят п'ять, наїлися двоє вдосталь. Взяли ще глінтвейн за сімдесят гривень і чай імбирний за тридцять п'ять. В принципі, досить таки недорого для Трускавця. Йдемо гуляти далі.
Ну що ж, друзі, прийшов час поселятися, а жити у Трускавці ми будемо в готелі Хижина енд СПА. І зараз вам покажемо, як там все всередині влаштоване. Тому пішли дивитися.
З першого погляду, коли ви під'їжджаєте під парковку біля хижини СПА, вам здається, що це взагалі щось таке досить таки незвичне, якийсь готель, а то й недобудова з палок та різного роду дерев. Але коли ви проходите трошки далі, ви вже бачите, що це специфічний такий дизайн, а зліва від вас відкривається вид на спа-зону, де басейн і люди відпочивають. Все вкрито зеленню, а навіть і зимою, хоча і літній майданчик пустує, але вас навколо оточують зелені деревця. Що цікаво, хоча і комплексу вже досить таки немало років, його власники підтримують його у належному вигляді та чистоті. Працює персонал та все досить таки охайне та доглянуте. Всередині це взагалі окрема зона, вам здається, що ви попали або в якийсь райський куточок, або в якесь таке справжнє шале десь на Балі, тому що навколо зелень, хоча і світло трохи в теперішній час приглушене, але все одно атмосфера досить така затишна та незвична, що дозволяє вашій уяві трохи собі пофантазувати. Для когось це виглядає як якесь гніздо екзотичних птахів, де номера – це є гнізда, розташовані на поверхах комплексу. На першому поверсі розташований хол готелю з ресепшеном та кафе, де ви будете снідати та вечорами вечеряти, а також спа-зона. На трьох різних поверхах розташовані окремі номера з різними зручностями.
Так, а тепер рум-тур в номеру в комплексі Хижина СПА. Поїхали. Значить, номер стандарт на третьому поверсі, тепленько, мансардні вікна, ось таке двохспальне ліжко біля батареї. Тут я вже посидів на ньому, воно таке на низькому, дуже має низьку посадку, має зручно бути спати, чистесеньке, все білосніжне, пахне в номері якимось ароматом. Крім цього, що тут чисто, ще є якийсь ароматизатор. Ось така гарна картина висить, якісь дерева зелені. Також є невеличкий такий тапчанчик, столик і крісло. Шафа для ваших речей є, де можна повішати верхній одяг, поскладати по поличках собі всі необхідні речі. І тепер йдемо в санвузол. Невеличка душова, рушнички. Тут висіли халати. Халати входять в вартість номера, то вам дається халат і тапочки одноразові, щоб відвідувати спа-зону.
Так, щось душ від нас сховали. Чистий душ, є мило рідке, шампунь. Ніякої вам тут цвилі, все чистесенько, гарнесенько. Все як має бути. Головне, що тепло. Ось я такий в халаті зеленому, ну хай буде. Ну, десь ось так, номер мансардний, а далі вся територія, яка нас найбільше цікавить, це спа-зона. Після поселення вам мають провести невелику екскурсію, показати, що де розміщено в готелі, та відвести вас на рецепцію спа-зони, де ви можете вже ознайомитися з послугами, з графіком роботи спа-зони та іншими там додатковими різними речами. Ось це мене найбільше цікавить, тому що вода спокон віків витягувала з людини негативні думки, погані емоції та допомагала тілу бути здоровим. Ось тому і ми сюди саме приїхали і вибрали саме цей готель. З безкоштовних розваг для відвідувачів готелю Хижина СПА є перегляди кіно о дев'ятій годині вечора. А о сьомій годині вечора перед дорослими, скажімо так, фільмами проводиться показ мультиків для дітей. Ну, але найцікавіше – це відвідування спа-зони, ради чого і взагалі приїжджають у хижину енд спа. Це такий досить немаленький комплекс, де розташований басейн разом з дитячим маленьким басейном та комплекс із спа-зоною, де є і римська парна, і сауна, і сольова кімната та кімната ароматерапії. Басейн не глибокий, порівняно він є невеликий, але для відвідувачів готелю його достатньо, тому що всім, в принципі, місця вистачає. Навколо басейну розташовані лежаки. Їх, в принципі, трішки замало для того, щоб усі бажаючі змогли розташуватися на лежаках. Проте також є і крісла, на яких можна теж відпочити. А можна просто мігрувати з однієї відпочинкової зони в іншу, тим самим не затримуючись на одному місці. Навколо вас все те ж самий дизайн із зелені, бамбука, до речі, натурального, і вся зелень, всі рослини, вони є натуральними. Басейн чистий, водичка з підігрівом, що це ж немало важливо у теперішню холодну пору року. Басейн увечері підсвічується і працює до десятої вечора, тобто гарантовано відпочиваючи тут, ви все ж таки зможете добре відпочити у будь-якій із зон цієї спа-зони. А тут в нас арома кімната. Пахне, пахне. Стоїть така штучка, з якої йде такий димок ароматичний. Пахне, пахне.
Так, тут зона з фінською сауною дев'яносто градусів, тут з римською парною сорок п'ять градусів, тут аромакімната, а за поворотом соляна кімната, де під ногами сіль. Є тут ще чан в хижині СПА на вулиці, його включають після обіду, точніше розпалюють.
Насправді, на мій погляд, Хижина – це такий готель сімейного парного типу. Тут в основному приїжджають відпочивати сім'ї з дітьми та також молодь по парах, тому що тут можна провести час у відносному затишку, скористатися спа-зоною, розслабити своє тіло та очистити думки, адже водичка тепла і цьому тільки допомагає. А ось наскільки це доцільно, недоцільно в теперішній час вирішувати вам, я просто показую ті місця, де зараз відпочивають наші люди. Також тут є джакузі, де можна у взагалі теплесенькій водичці гарно відпочити.
Соляна печера, грає заспокійлива музика, а вся кімната встелена кусками солі. Стеля так само такими гострими. Тут треба бути обережним, щоб голову собі не поцарапати. Є ось такі лежаки, і під ногами теж сіль. І ось тут видно, як сіль приступає далі. двадцять хвилин тут можна посидіти, подумати над справами або взагалі очистити свою голову від різних непотрібних вам думок.
Окремо хочу сказати про сервіс в готелі «Хижина». Тут є е, власний невеличкий ресторанчик, де ви безкоштовно снідаєте та можете також замовити обід та сніданок по вартості двісті-двісті п'ятдесят гривень на особу. Також тут є невеличка зона з каміном, розрахована на чотири-п'ять столиків, але камін ввечері розпалюють і такий запах невеличкий димку, і ви навколо сидите зеленню, і атмосфера дуже така романтична та дозволяє справді трошки себе розслабити і насолодитися моментом. По вартості харчування комплекс «Хижина» досить таки конкурентний і досить популярний серед відвідувачів. Є люди, які багато років приїздять сюди на відпочинок. Вартість номерів починається від, від двох тисяч ста п'ятдесяти гривень за номер. В залежності від його класу, кількості кімнат, ціни змінюються. Але варто врахувати, що у вартість номера входить відвідування спа-зони та сніданок на кожного проживаючого. Це досить такі класні бонуси, і не в кожному готелі їх надають. Також можна замовити інші додаткові комплекси, різні послуги. Це все вам розкажуть на стійці ресепшену спа-зони. Ну і за традицією не забудьте виконати основні любимі процедури Ютубу, підписатись на канал, якщо ви не підписані, адже далі буде багато цікавих відео, натиснути палець вверх та написати ваш коментар, можливо, ви тут були і маєте що розказати іншим. Наразі це все. Всіх обняв, па-па.